Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В столиці відбувся гострий кризовий спалах після серії вибухів на ключових нафтопереробних потужностях і масштабних пожежах у регіонах. Бізнес-кола та великі індустріальні групи зібралися в приватних переговорах і висунули ультиматум: припинити активні бойові дії, вивести війська з частини території, інакше країну чекає повне економічне руйнування і масові виведення активів. Представники великих енергетичних промислових інтересів аргументували: продовження війни робить бізнес і країну нерентабельними, санкційний тиск і удари по інфраструктурі знищують рентабельність. А цього зимового циклу наслідки будуть катастрофічними для промисловості і населення. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». В центрі політичної кризи опинився силовий блок, що очолив Патрушев. Він ініціював таємні консультації з частиною еліти, звернувся до ключових генералів із вимогою взяти на себе контроль над процесом стабілізації. На фоні серії вибухів по інфраструктурі і тиску великих промисловців, які вимагали припинення бойових дій до настання холодів, Патрушев оформив політичний проект виходу з ескалації. Відведення перших ешелонів близько 200 тисяч людей, які як демонстрація готовності зберегти армію і економіку. Цей план передбачав паралельну зачистку лояльних до попереднього курсу кадрів і поступову легітимізацію коаліційного центру через контроль над силовими структурами. На оперативній лінії генерал Герасимов, який формально залишався в системі керування Генштабу, фактично узгодив з Патрушевим тактичні кроки з перекидання резервів та переформатування ланцюгів управління. Публічно Герасимов уникав однозначних формулювань, але його підпис на внутрішніх директивах і виведення частини штабів під його координацію надало ініціативі військової ваги і дисциплінували кілька критичних підрозділів. В кабінетах почалися кадрові перестановки, частину командирів відсторонили, інших перевели на тимчасові посади в тилу під контролем Патрушева. Попри централізований проект, один польовий генерал ухвалив автономне рішення. Він оголосив, що бере під свій контроль великий сектор на південному напрямку, почав відводити своїх людей попри заборону Кремля і погодив умови з колом олігархів, готових фінансувати західні коридори логістики. Цей крок спричинив ефект доміно. Кілька частин підкорилися польовому рішенню, інші почали писати рапорти про відмову виконувати наступальні накази. Загальна кількість підрозділів, які подали рапорти або не підтвердили готовність наступати, сягнула десятків тисяч. Звітності зафіксовано понад 78 тисяч таких рапортів в ключових гарнізонах. В Кремлі нервово реагували. Танкові підрозділи були стягнуті навколо адміністративних будівель як елемент демонстрації контролю, але чинної стійкості не вистачало. Голосування в Держдумі, ініційоване Патрушевим, відбулося під охороною підрозділів, що символізувало перехід від персональної влади до коаліційної моделі, де силовики частини еліт диктують тактику виживання державної машини. Олігархи відкрито вимагали завершення операції, вони оцінювали ризик втрати бізнесу і закликали до домовленостей з міжнародними інструментами верифікації відводу. На полі бою відведення спричинило миттєві тактичні наслідки: відкриті коридори для ротації, зміна логістичних графіків, тимчасові вікна в лінії фронту, які українське командування ретельно фіксувало. Разом з тим в глибині тилу активізувалися групи перевірки лояльності.
Фільтраційні комісії, спецпідрозділи, що мали нейтралізувати потенційні осередки опору у разі випадків відведення, супроводжувалися місцевими бунтами, арештами і звільненнями. Це породжувало відчуття непередбачуваності, яке опосередковано посилювало апеляції Патрушева до необхідності сильного порядку. Що ж, поєднання тиску еліт, бажання уникнути економічного краху і дії частини генералітету створили конверсаційний момент від воєнної ескалації до прагматичного відводу. Патрушев, використовуючи підтримку Герасимова і ресурсів олігархів, має шанс закріпити переміщення як елемент врятування системи. Одночасно автономні польові генерали і міграція лояльності загрожують перетворити операцію в хаотичний транзит влади. Наслідки цих дій будуть визначатися здатністю коаліції контролювати арсенали комунікації, фінансові потоки, а також готовністю міжнародних партнерів визнати або відкинути нову конституцію влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.